Привіт, друзі! Вітаю вас! Мене звати Мар'яна і ви на каналі Yoga Addicted. Я хочу сьогодні вам подарувати святковий випуск йоги для обличчя, для краси всього обличчя. Його можна виконувати кожного дня. Наносьте кремочок, обов'язково у вас повинні бути чисті і помиті руки. І бажаю вам, щоб в наступному році ви були всі гарнюньками. І ми почнемо. Шапочку трошки вище. І надуйте ваші щочки. І робимо так 30 секунд. Тут ми активізуємо кровообіг до наших щічок і наповнюємо наше обличчя свіжою кров'ю. Таким чином оновлюючи всі наші клітинки, додаючи їм дихання, свіжості і чудового вигляду. Коли ви закінчили, ми ще раз надуваємо щічки, але фіксуємо знизу і зверху. Таким чином ми приподнімаємо наші щічки. І третя наша вправа. Будемо робити те ж саме, надувати наші щічки, додавати більше кровообігу для нашого обличчя. Обов'язково не забувайте дихати під час цієї вправи, та й взагалі будь-яких. Ви повинні дихати глибоко, вдих-видих, розслабляючись, посміхаючись і робити все повільно. Повторимо сети з цих трьох вправ і потім підемо далі. Кожен раз ви можете робити, якщо зранку там поспішаєте, ви можете робити кожну вправу по 30 секунд, а в кращому разі робіть кожну вправу 3 підходи по 30 секундочок.
Так смішно воно виглядає, але дуже ефективно для нашого обличчя. І третя вправа. Далі нам треба активувати всі наші м'язи тут, тому ми це повітря. Ви можете, до речі, взяти стакан води і набрати повний рот води і перекочувати цю воду зліва направо. І далі спробуємо повітря вверх-вниз, вправо-вліво. Так. І повторимо ще раз один повторчик. Спочатку вправо-вліво. І тепер вверх-вниз, вправо-вліво. І далі ми будемо працювати з нашим підборіддям і натягувати наш м'яз платізма. Ви зафіксуйте руки тут, хай вони трошки прилипнуть до наших фасцій. І будемо надувати щоки, не надувати, а так, наче поцілуйчики, витягувати голову вверх. Посилаємо поцілуйчики. Ви можете робити чи 30 разів, чи зробили 10 разів, опустили голову, вдих, видих і знову другий повтор по 10 разів.
Я зробила 20 разів, ви, якщо треба, робіть з перервою. Так, і далі ми будемо підтягувати середню частину до наших скронь. Просто обережненько, не дуже давлячи. 2, 3, 4, 5. І трошки отак до скронь, трошки вверх. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут на скронях можна трошки повібрувати, але всі вправи, що ви робите на обличчі, ви не повинні якось сильно вдавлювати, зжимати. Все дуже плавно. Ви нанесли кремчик, можете просто, коли ви починаєте зранку ваш ранковий ритуал, ви нанесли кремчик, зробили такі вправи, потім дуже легенько під очима, 10, потім зробили по першій лінії. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На середній частині обличчя. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зверху біля волосяного покрову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це такі акупунктурні точки, які ми активуємо і зводимо все до скронь. І скроні потім вверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зробимо те ж саме, але взяли підборіддя і ведемо до вух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І звідси по лімфі, по шиї вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І далі такими вібруючими рухами по грудній клітині. Активуємо всю лімфу, масажуємо нашу грудну клітину. Просто масажними рухами вправо, вліво і трошки вібруючими такими от. Якщо у вас є десь, ви відчуваєте якийсь такий вузлик, це у вас залипання тканин, його можна перетирати, але це буде, мабуть, далі. Якесь інше відео, я не буду детально зараз на цьому зупинятися. І повторимо ще раз. Ми обличчя вверх, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Під очима ніжно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підборіддя. Можете так брати, можете отак, як вам зручніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. І тепер знову вверх.
Таким чином ми і підборіддя підтягнули. І зараз ще трошки розімнемо шию. Ви відтягуєте цією рукою, можна зафіксуватися. І витягуємо голову вправо, а потім вниз до ключиці. Як вам зручніше, відчуйте те положення, де вам буде не боляче, але будете відчувати, що воно тягне. І в іншу сторону. Чи вбік, чи опускаєте голову. Обов'язково треба знати, що якщо у вас є якісь зажими в вашій шиї, то, звичайно, воно буде відтягувати все друге підборіддя вниз, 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 воно буде звисати, тут буде збиратися лімфа, будуть набряки, тому обов'язково потрібно працювати і з шиєю, і з грудною клітиною, і з нашим апоневрозом голови. Але це все дуже багато різних комплексів, які постійно потрібно виконувати, щоб мати гарне підтягнуте обличчя. Те, що я вам даю, це базові такі дуже гарні вправи для обличчя. І так, ми підемо далі. Давайте зробимо новорічну вправу «Вау!» І розкриємо наші щочки. І всі оці зморшки, всі оці м'язи навколо рота ми пропрацьовуємо цією вправою. І кажемо «Вау! Вау! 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 Вау!» Глибокий вдих, видих. Другий підхід. 5 разів. Вау! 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 Вдих, видих. Вау! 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 Ви можете робити більше підходів, більше разів. Я пропоную зробити ще 10. Вау, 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 вау. Так, щоб ви відчували, що ці ваші м'язи працюють. І у нас є ось тут дуже такі м'язи, коли вони майже не працюють. І єдине, що може їх включити, це, наприклад, як всмоктування. Можна взяти палець, можна взяти без нього, але Це дуже гарно включає і тренує наші м'язи тут. Зробимо ще один підхід, 10 разів вау і потім оцю. Вау, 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 вау. Далі ми підключимо нашу верхню частину обличчя і поставимо пальчики тут, а ми будемо дивитися вгору і швидко-швидко кліпати нашими очима. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо очі втомлюються або запаморочення, повертайтеся, глибокий вдих і видих, і робимо другий підхід. Дивимось вверх і кліпаємо швидко-швидко. Це дуже гарна вправа. І зараз ми зробимо протидію цієї вправи, будемо дивитися вниз. Ви тут зафіксуйте по лінії росту вашого волосся. Тримайте, щоб ми тримаємо наш м'яз і двома руками і дивимось вниз і теж кліпаємо. Ви повинні відчувати, як у вас розтягується. Тобто ви руками трошки вверх, а м'язами очей вниз і кліпаєте. Але не напрягайте ваші плечі, шию, все повинно бути розслаблено. Відчували напруження тут? Як розтягуються ваші м'язи? І зараз можна зробити такий маленький масаж. Оскільки у нас м'язи йдуть отак, то ми розтягуємо їх і розслабляємо. Якщо вони дуже перенапружились, а вони перенапружуються у нас кожного дня, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виводимо всю лімфу. Зробимо ще для щочок, набираємо повітря або воду в рот і вниз. І будемо отак от мотати головою. Глибокий вдих і видих. Це навіть входить в комплекс пранаям, детокс, що воно дуже гарно очищує організм. Глибокий вдих і видих. Дивіться, щоб не було у вас запаморочення, робіть в своїй зоні комфорту. Якщо треба, то дуже повільно або декілька секунд. Робіть в своєму темпі, головне, щоб у вас був цей ефект для обличчя. І можна ще покласти обличчя на долоньку, надуваємо щочку і так от пропальцовуємо душ, пальцевий душ. На іншу сторону. Таким чином ми вже переходимо до релаксаційних таких вправ. Ми зробили для нашої лоба, для наших щочок. І тепер просто простукуємо все від лоба, навколо очей обов'язково. Щочки ми вже простукали, підборіддя, за вушками, так, щоб у вас не прилипала шкіра ніде. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І опускаємо все це сюди. Опускаємо сюди, простукуємо грудну клітину.
Підмишки. Все. Я вам дуже дякую, бажаю вам гарних свят, здійснення всіх бажань в новому році, бути чарівними, прекрасними і здоровими. Гарного вам дня!